Вона працює під ворожими обстрілами, щоб метр за метром розміновувати територію України, начинену російською вибухівкою. Марина Островська з Черкас без роздумів змінила роботу в будівельній компанії на поліцейську службу. Ну а згодом зручний кабінет дільничного на небезпечну роботу вибухотехніка. Чому, розповіла нашій Ользі Косенко.
Марина перевіряє спорядження свого робочого наплічника. Все на місці – мотузки, металевий щуп, саперні кішки, червоні та жовті прапорці.
Пробита вже дорога. Ми помічаємо, що вона вже тут чиста, що вже можна тут ходити. Якщо червоний флажок, то це значить, що там якийсь підозрілий предмет є.
Марині Островській 39. Економістка за освітою, 6 років тому змінила кар'єру в будівельній компанії на роботу в поліції. Втілила дитячу мрію, стала дільничною. Та за кілька років засумувала в кабінеті і перевчилася на вибухотехніка.
Їздила в Житомир на навчання, на курси. Відправляли нас і за кордон.
Марина однією з перших вирушила розміновувати деокуповану Херсонщину. Зізнається, бачити зруйновані села, розбиті будівлі та спалені автівки було непросто.
Люди там жили все життя, вони планували якесь майбутнє, а потім прийшли окупанти. Вони тут базувалися, будинок спецзв'язку. Тоже тут все розбите.
Під час розміновування суднобудівного підприємства потрапила під ворожий обстріл. Розповідає, росіяни побачили їхню групу дроном і задіяли артилерію.
На адреналіні всі їхали вже звідти. Лобове скло було розбите.
Марина в Черкасах – єдина жінка серед поліцейських вибухотехніків, яка працює в полях.
Це великі навантаження, великі кілометражі проходу, дуже робота, яка пов'язана з витримкою. Але Марина Василівна справилась, вона вже серед нас як сестра бойова.
Та й сама Марина повертатися до затишного кабінету не збирається. Страх і втому долає бажанням очистити країну від ворожого залізяччя.
Відчуття того, що я принесу якусь користь. І все-таки це така добра справа, я думаю. Ну, мотивує.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.